Вітаю на каналі uGames. Сьогодні граємо достатньо вже немолоду гру МАЧІ КОРО. Вона достатньо проста, але все ж таки вона цікава, азартна. Суть гри полягає в тому, що ми маємо будувати своє містечко. Ми мери японських, японського міста, містечка, і маємо будувати свої міста. У нас є різні будівлі, <clears throat> за допомогою яких ми будемо отримувати все більше прибутку і в кінцевому результаті перемагати. Да? Переможе той, хто першим побудує всі чотири будівлі, да, які, які властиві для типового японського містечка. Це вокзал, це торгівельний центр, це парк розваг і це радіовишка. Як буде відбуватися гра? Фактично кожен гравець там в два етапи. Етап доходу, кидається кістка і в залежності від того, що випало, отримує той результат, який, який є. І далі фаза будівництва. Ми можемо за ті гроші, які в нас є, щось побудувати для того, щоб в подальшому генерувати більше грошей. Ну, в принципі, на цьому і все. Це дуже прості правила. Це в нас ринок, на якому ми будемо купувати нові. Починаємо ми з пшеничним полем і з пекарнею. В принципі, готові почати.
Пшеничне поле.
Давай. Пшені... Ну і для розуміння, якщо синя карта, навіть в хід гравця ти отримуєш за це якісь бонуси. Якщо зелена карта тільки в свій хід ти отримуєш бонуси. Якщо червона карта, то ти отримуєш бонуси, коли інший гравець викидає цей результат. І фіолетові – це коли ти викидаєш результат, воно дійсно тільки для тебе. Окей, але впливає на інших гравців. Добре, починаємо. Давай ти одну кістку кидаєш і в тебе п'ять.
У мене п'ять.
Ну, в тебе нічого немає, в мене так само нічого немає.
Але я буду зараз купувати. Я хочу подивитися.
Добре.
Лес наш ліс.
Ліс.
Візьміть, отримайте із банку.
Візьміть одну монету е- з банку, да, в, за будь-яку, ну, на вхід будь-якого гравця, те, що я казав.
Банку. Добре, давай я все-таки побудую за три.
Да, да, воно коштує, да, ось вартість е- цих будівель, вона коштує один це, хід до мене переходить. І в мене чотири, так само в мене нічого немає.
Якщо б було б, це був би магазин.
І я хочу собі побудувати, хочу побудувати, а давай якраз магазинчик ми побудуємо, дві монетки я плачу і магазинчик собі будую. Все, ходи.
Добре, я... У мене два.
Два. В тебе одна пекарня і ти отримуєш одну монету.
Тобто це... Так. Я отримав одну монету.
Так.
Напевно, я хочу О, я, напевно, хочу її зразу потратити та взяти собі ферму. Візьміть одну монету із банка.
Ну, на двієчку, да. Я кидаю кістку і в мене п'ять. п'ять в мене немає, але є ліс у Іллі, тому Ілля бере монетку.
О, це в мене є. Я беру.
Я, в мене немає, тому я хочу витратити ще одну монетку для того, щоб собі побудувати ще одну пекарню. У мене тепер дві пекарні в моєму містечку. Ходи.
Прикольно. У мене три.
Три.
Теж пекарня виходить, що.
Угу.
Напевно, я хочу собі зіграти мало. Або... Ні, я хочу собі зараз зіграти кафешечку.
Добре. Так, і тепер мій хід. І ось якраз і випала кафешечка. Він має взяти у мене монету,
Але
але в мене немає, тому ти не можеш її взяти.
прийшов до мене і не заплатив.
Да, саме так. Я випив кави, потім колись розплачуся. А, а я навпаки отримую дві монети, тому що в мене є дві пекареньки. Я отримую дві монети. І тепер я можу собі щось знову дозволити. А, щось дозволити. Що я можу собі дозволити? Цікаво. Ну, давайте я ще одне пшеничне поле собі побудую. Буде два пшеничних поля.
Добре, я кидаю. У мене троєчка.
Добре.
Тобто, це виходить, що пекарня.
Тобто одна пекарня спрацювала, да, одна монетка всього.
Я хочу, напевно, теж пекарню взяти за ось цю монеточку.
Добре. Так, мій хід. І це чотири. В магазин. Візьміть три монети а, за магазин. І я беру а, три монети. Я взяв три монетки.
Нічого собі.
Да, непогано, непогано. Е, так, і я хочу.
Я пам'ятаю, як в мене було дуже багато магазинів, і я один раз, можна сказати, вивів кеш.
Я хочу.
У мене вийшло десь вісім чи дванадцять таких монет.
Я хочу теж побудувати собі ліс, щоб в мене генерувалися гроші, навіть коли ти викидаєш. Давай.
Добре. І це один.
О, і в мене дві монетки. В мене два поля.
А в мене одна.
В мене два поля, дякую.
Будь ласка.
Молодець, ми позбирали.
А коли ти должок за кафешечку вернеш?
Ну, колись. Давай, щось будуєш?
О, так, я будую, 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 будую. Напевно, все-таки пекарню, тому що одиничка вона не часто викидається, а ось двоєчка, троєчка.
Так, п'ять, ліс.
О!
І мені, будь ласка, одну монетку.
А може ти її за кафешечку віддаси?
Так, і я ще три, за три монетки ще хочу собі побудувати ще один ліс.
Ну, добре.
Двоєчка. Я якраз таки, в мене є ферма, що дає одну монету плюс три пекарні, тобто чотири цілих монетки.
У мене немає. Да. Так. Да, чотири монетки.
Це дуже багато. У мене зараз цілих п'ять монет.
Угу.
Напевно, я хочу все ж таки, поки що я це будувати не буду. Я хочу, наприклад, купити за три монетки зараз ще один ліс.
Угу. Добре.
Ось так. Викидай давайте.
А, двієчка. В тебе, в тебе ферма, да.
Я беру одну монетку, а тобі скільки?
А в мене дві монетки. В мене дві монетки.
Тримаю.
І я ось всі свої останні гроші вкладаю у ос... Ні, передостанній ліс. Я думав, що це вже останній. Передостанній ліс. Отак, да.
Добре. Я кидаю, і в мене, до речі, з... Ці... залишається ще цілих три монетки. Три.
Угу.
Чудово. Тобі за кафе плати не, не треба, це добре.
Ні, це ти викинув.
І я беру ще три монетки.
Угу.
Я хочу забрати собі ліс останній.
Угу.
А я можу ще одну покупку?
Ні, тільки одну, тільки одну за, за свій хід.
А, ні. Ну, добре.
Так, ми порівну поділили е, ліси три-три. І це якраз ліс, бачиш, як я відправив, да, дай мені, дай мені три монетки і сам отримуй три монетки.
Цілих три монетки тримай. І собі. У мене знову шість монет.
Добре, і я хочу ці три монетки одразу вкласти у меблеву фабрику.
А що вона робить?
Коли буде викинуто вісім, візьміть три монети за кожне ваше підприємство з символом шестерні. В мене їх, в мене їх вже три є.
Нічого. Нічого собі.
Да, тому меблева фабрика в мене.
У мене п'ять.
О, давай мені три монетки.
Зараз дам тобі три монетки і мені дам собі три монеточки.
Угу.
У мене вже, як я вважаю, дев'ять. Я хочу купити собі во. Хоча ні, я хочу ще позбирати на цьому.
Угу.
Тобто, я хочу купити... Ти на слідущому раунді будеш покупати точно вокзал, тому що ти вже меблеву фабрику купив. А я буду покупувати, напевно... Що це у нас дає? Теле...
Ну, телецентр.
Візьміть шість монет одного любого ігрока. Ну, в тебе монет поки що не бо небагато, тож я, напевно, хочу купити собі за двоєчку магазинчик.
Угу. Добре.
Так.
Мій хід.
І це двоєчка. У мене тільки дві монетки.
М, у мене тільки одна.
У мене тільки дві монетки за мою пекареньку. Так, і е, що ми будемо з цим робити? Е, що ми будемо з цим робити? Е, я б таки би, щоб ще щось собі цікавого придбав би. Б. Придбав би б.
Чого?
Ну, давай, наприклад, я собі придбаю фруктовий ринок за дві монети. Я собі придбаю фруктовий ринок.
І що він робить?
Візьміть дві монети з банку за кожне ваше підприємство з символом колосочку. У мене таких два.
Угу.
Так, ходи.
Добре.
Кидай кістку.
Зараз я почитаю. Сироварня. Возьмите три монеты из банка за каждое ваше предприятие.
Свинку. В тебе тільки одна ферма зараз.
Угу, добре. Добре, добре, добре. Я, напевно... Так, я кидаю кістку. У мене два. Тобто це...
Угу, в мене нічого.
У мене виходить три-чотири монетки.
Так, чотири монетки. Так ти вже буржуй, ти вже можеш купляти щось прям, прям, прям вже подорожче.
Угу. Але я хочу ще ще почекати. Ти, як я бачу, не стремишся поки що йти. А я, напевно, хочу купити собі все ж таки
Давай. Що?
м, ферму ще одну.
Добре. Будеш будувати сироварню, скоріш за все, да?
Не знаю, не знаю.
Добре. Мій хід. чотири. Я отримую три монети за магазин.
Ех.
У мене є магазинчик, який приніс мені чотири, три, який приніс мені три монетки. І тепер я чотири з них відправляю для того, щоб побудувати вокзал.
На танки вокзал.
І тепер я можу кидати дві кістки замість однієї. Для того, щоб в мене могли ось ці, виходити ось ці цифри.
Один.
О, мені дві монетки, будь ласка, за, за поле.
У мене тільки одна.
За поле.
Хм.
Добре. Що ти будеш робити?
Я хочу за цю монетку ще одну ферму побудувати.
Угу, добре.
У мене вже три ферми, ви уявляєте?
А тепер я беру дві кістки і вже кидаю дві кістки. І в мене п'ять.
І в тебе п'ять.
І це три монетки за ліс, і тобі теж три монетки за ліс.
І мені три монетки, правильно.
Так, так, непогано, непогано, мені це подобається. Давайте ми одразу собі побудуємо Давайте я побудую собі ще один фруктовий ринок. Хочу ще одним фруктовим ринком бути.
А я кидаю зараз тільки одну.
Так. Да, кидай одну кістку, тому що ти не можеш кидати дві.
Чотири.
Ну, да, я, я нічого не отримую.
Три монетки. Це цікаво.
Да.
Добре, я хочу побудувати <laughs> ще одну ферму.
Слухай, так може мені тоді телевежу краще зробити, щоб в тебе забирати, щоб в тебе забирати е, твої монетки?
А в тебе не випаде.
А зараз ми дізнаємося. І це одинадцять. І в мене е, два фруктових.
Це... Ти куди так обрадувався?
А, не одинадцять, в мене, в мене дев'ять.
Це в нас дев'ять.
дев'ять, дев'ять. Я, да, я побачив те, що хотів побачити. Е, насправді ні, в мене нічого не виходить. І в мене є п'ять монеток для того, щоб я собі щось побудував. дев'ять це у нас була б шахта. Це в нас була б шахта. Ну, добре. Давай тоді ми е, зробимо наступним чином. Е, зробимо наступним чином. Давайте ми ще одну м, меблеву фабрику побудуємо. Чи може, можливо, не меблеву. Ми краще побудуємо ще одне пшеничне поле.
Ух ти. Тримай. А я хочу двоєчку викинути.
Угу. Ось тобі четвірочка і вийшла.
А я хотів собі двоєчку. Ну добре, я напевно хочу купити собі все ж таки вокзал вже. А хоча, я не знаю. Добре, давайте ще одну ферму. Потім буде, напевно, вже остання спроба виконати двоєчку.
І нарешті одинадцять.
Одинадцять.
Нарешті одинадцять. І це в мене два фруктових ринки. І кожен фруктовий ринок по дві монети за е, кожне підприємство з колоском. У мене раз, два, три.
Ти багатий буржуй.
Три помножити на два. Це шість. шість помножити на два – дванадцять.
Ух ти. Тобі давай, напевно, п'ять і два дам.
Так, і це в мене отак от вийшло.
Буржуй.
Добре. Добре. Непогано. Непогано. І я можу зробити наступний, наступним чином можу зробити. Я хочу собі ще щось побудувати, ну, на кшталт, на кшталт того, що можна забирати в тебе,
Шахту бери. Шахту бери.
забирати в тебе монетки. В тебе їх багато.
Завжди. А, телецентр. Візьміть п'ять монет у одного любого ігрока.
Да.
Може, ти в себе забереш їх?
Ні, ні, ні.
А чому?
Давайте, давайте я побудую собі телецентр. Сім монет витрачаю і будую собі телецентр.
Ну добре, так.
Як же я, як же я без нього?
Дво...
Три.
Так, які ти? Це п'ять, да? Випало? І мені три, будь ласка.
Ну, добре.
І мені три, будь ласка. Ми з тобою порівну поділили ліси.
Так. П'ять.
Так.
Зараз подивимось, скільки в мене монет взагалі. Ну, поки що достатньо буде. Напевно, я хочу собі побудувати, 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 побудувати.
Давай, що ти будеш будувати?
О, сироварню.
Добре. Ти побудував собі сироварню. Так.
Щось якось вона...
І в мене чотири. У мене магазинчик приніс мені три монетки. Раз, два, три. А, і тепер.
В тебе є яблуновий сад? Будеш його купувати?
Е, поки що немає. Поки що немає у мене яблуневого саду. І я краще, мабуть, спробую. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Так, це десять, да? Це десять. Добре, давай. Раз ти нагадав мені про яблуневий сад, давай мені, давай я побудую яблуневий сад.
В тебе п'ятнадцять.
Буде в мене яблуневий сад. Так, все, ходи. шість. О, якби в мене шість було.
<laughs> Ні.
Я б забрав би в тебе п'ять монеточок. Але в тебе нічого немає, тому що робиш?
Не треба. Я, напевно, хочу купити собі...
Що ти хочеш купити?
Можете менять одной картой предприятия, с корзиной игроком, нельзя менять картами. Зараз я подумаю.
Ну, давай, думай. Що б ти хотів?
Я там я й думаю, що я б хотів би.
Ну, давай.
Напевно, я все ж таки хочу собі побудувати вокзальчик.
Добре, будуй вокзал. Так, я кидаю дві кістки свої, і це вісім.
Вісім.
вісім в мене спрацювала моя меблева фабрика, і я три монети за кожне ваше підприємство з шестернею. Тобто три на три, дев'ять монет. Можеш мені десять дати, я ось один.
М-м.
Так, добре.
Все? Чи ні?
Е, треба щось, щось купити треба. Постривай. Треба, треба щось купляти.
Буржуй, поді. Дай на пропитання.
Ну, в тебе он і так он купа всього.
Нема нічого.
Да, я бачу. Давай. М, з, що ми собі, що ми собі купимо? М, Щось ми собі маємо купити. Е, Не знаю поки що що.
А може, а на единичок було б побільше монет.
Так, ну давайте я ще один фруктовий ринок собі куплю. У мене буде три фруктових ринки.
А ти не хочеш піти в яблуновий сад?
Є вже в мене яблуновий сад.
А ще?
Давай, ходи. Ти дві кістки?
Можна один?
Можеш, так, ти можеш один кидати. Одну кістку кидати. Одиничка. Три монеточки мені, будь ласка, прям за пшеничне поле.
За що? У мене тільки одна.
Дякую. Дякую, дякую, дякую. Е, Що будуєш?
Будую. А я навіть не знаю. Ну, напевно, я хочу за сім монет купити собі оцю карту.
Угу. Телецентр. Добре. Я граю. І в мене сім.
Сім. О, у мене спрацював би сироварня.
В мене нічого не спрацювало, але в мене вистачає раз, два, три, чотири, п'ять.
Що ти зробити хочеш?
П'ять монет. Десять, двадцять дві монети.
Тобто ти хочеш видати...
двадцять дві монети я витрачаю на те, щоб побудувати радіовишку. І це дозволить мені один раз перекинути один кубик.
Завжди, а завжди, а, а разве не ось так там будувати?
Ні, в будь-якому порядку можна їх будувати.
М-м.
Все, я все побудував. Я, я злив гроші, тому що я побачив, що в тебе це телецентр.
Так.
Я злив гроші, в тебе п'ять.
П'ять.
Мені три монетки, будь ласочка, я, я їх беру. Ось три монетки. Окей, добре. Давай, що будуєш?
Напевно, будувати буду собі шахту.
Угу. Будуй собі шахту. А я пішов заробляти гроші. Так, і це в нас шість.
Шість.
Це спрацював мій телецентр, я можу взяти п'ять монет у е, опонента.
Вибачте, в мене п'ять немає, в мене тільки чотири.
Ну, тоді чотири.
Ні.
<laughs> Ну, тоді чотири.
В мене, в мене п'ять.
<laughs> Давай.
Ні, в мене п'ять.
Давай. Я беру стільки, скільки, скільки я можу забрати до п'яти.
Мен... Ні, там завжди. Візьміть п'ять монет у одного любого ігрока. То п'ять монет, а не чотири.
Будь-якого. Так, гравця, давай.
На п'ять монет, а не чотири.
Давай. Добре, по правилам давай.
Ну, ми будемо грати по правилам чи не будемо грати по правилам? Давай.
Тогда.
Мені потрібні гроші. Для того, щоб будувати наступні свої... І так ти мені п'ять не...
Ну так сказано, п'ять.
Ти дивишся телевізор, плати.
Ти за кафе мені не віддав.
А в мене не було. А в тебе є. Давай. В тебе і так не вистачає. Ти, в тебе і так не вистачає.
Карман.
Ну давай, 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 ще, ще, ще інші, давай. От так. Ну і ще одну. Що я буду з тебе випрашувати їх?
Дай, дай мені на їжу.
Давай. Ти зараз заробиш їх. І тепер я хочу, тепер я хочу собі побудувати яблуневий садочок.
Поганий. Мені треба два.
Яблуневий садочок.
Я буду кидати однією кісткою.
Давай, кидай одну кістку, в тебе шість.
О!
<laughs> Повертаю тобі чотири. Я теж, виявляється, дивлюся той телевізор. Добре. Що робиш?
У мене на сироварні не вистачає.
Ну, що я можу зробити? Я вклав гроші. А як ти це зробив? У тебе чотири монети було.
Ой. Ой.
Угу. Добре, думаю, думаю, що це ти вже зробив? Так.
Читер.
І це три. У мене всього...
Кафе.
А, точно, кафе. І в мене... Я знову зайшов до тебе на каву, але в мене грошей нема. Вибачайте. Я, я знаю, коли заходити на каву. Так, в мене дві монетки. Е, за пікарню.
В кінці, в кінці гри ти віддаєш мені дві монетки.
Е, я витрачаю ці дві монетки, буду вкладати їх по максимуму у фруктовий, знову фруктовий ринок.
Все.
П'ять. Е, три монетки я отримав.
Не отримуєш.
Е, тому що ми всі попрацювали в лісі.
Не отримуєш.
Так. Так.
Мене не вистачає.
Добре. Ну, можеш пропустити, можеш не купляти.
Ні. Я купляю ресторан.
Добре.
Возьмите дві монети у игрока, бросившие кубики.
Три. Да.
Ось тепер ти маєш зайти ко мне в ресторан.
До тебе?
Когда ж в тебе
Ну, давай дізнаємося, чи зайду я до тебе в ресторан, чи ні. Вісім. Е, не зайшов, але я зайшов до себе до меблевої фабрики, і в мене, знову ж таки, дев'ять монеточок.
викинув би дев'ять, було б чудово.
Раз, два, три, чотири. Так, п'ять і чотири. Це дев'ять монеточок. дев'ять монеточок — це непогано. Чому? Ти знаєш чому, да? Тому що п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять.
Можна мені сім викинути?
Тому що ось десять монет я витрачаю і будую торгівельний центр в своєму.
Ай-яй-яй-яй-яй, куди?
У мене залишилася тільки одна будівля, і я виграю, якщо...
Стій! Мені треба сироварня!
Якщо я... чотири.
Я ненавижу цей магазин.
Так, три монети.
Ці три монети я вкладаю ось сюди.
Угу.
Мебельну фабрику.
Так, меблева фабрика. Добре. Тепер я. І в мене шість.
Та які шість?
Але я не хочу, я маю можливість перекинути один кубик. Я його перекидую. І це вісім.
О, вісім. Можна мені?
В мене меблева фабрика і в мене знову дев'ять.
Та.
Е, так. три, чотири.
А в мене було б вісімнадцять.
чотири. Так. Е, ну, я буду просто збирати гроші на парк розваг і вигравати. Е, в тебе десять. Е, це в мене дві. А, які дві? В мене шість монеточок. Дякую. Ви завітали в яблуневий сад.
Я покупаю собі ферму.
Я отримав, я об-, отримав собі шість монеточок.
Та не покупай завжди. Дай я викину сім, сім або вісім.
Добре. Даю тобі ще один шанс, ще один раунд.
Дев'ять?
Ні, я перекину. дев'ять мене не влаштовує.
Ну завжди залиш.
І це одинадцять. одинадцять.
Чому не десять?
І це дивіться, що відбувається зараз. Я отримую просто купу грошей.
Скільки в тебе там?
По-перше, рахуємо, скільки в мене. Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять помножити на, на два. десять. десять помножити на раз, два, три, чотири. сорок. Всього сорок монеточок.
Віддай мені десять.
Всього сорок монеточок. Я отримав всього, всього лише сорок. Да?
Ти обанкрутив банк.
Е, і я дам ще можливість тобі щось, щось зробити, тому, тому я куплю, ні, то мені не потрібно, я куплю собі ще один фруктовий ринок, мені сподобалося.
Ти скупай пшеничне поле. А починалося так добре.
Фруктові ринки рулять. Да, починалося все так добре, давай. В тебе шість.
О, віддай.
На тобі п'ять.
Що мені з цього? А, за дві, дві вертаю, купляю собі мебельну фабрику. Можна мені викинути вісім?
Меблеву фабрику. Ну, все вже, я виграю.
Ні.
Я виграю. Тому що в мене чотири, це магазин, оскільки в мене торгівельний центр вже побудовано, я отримую на одну монетку більше. Е, тому я отримую не три, а отримую чотири. Раз, два, три, чотири.
Ну вигравай.
І за шістнадцять монеток я...
Ні, стоять. Ти купляєш за сорок шість хвилин.
Добре, хай буде за сорок шість, але я будую е, парк розваг і перемагаю у грі.
Ось так.
Так, а це мені йде. Потім я викидаю вісім, я, я перемагаю.
Ну, звісно, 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 звісно.
Давай.
Насправді гра е, дуже рандомна. Все залежить від того, як ви все бачили, все залежить від того, як кубики е, випадають. Е, і враховуючи те, що тут є карточки, які працюють навіть тоді, коли у опонента випадають такі е, значення.
Ти не сходив в моє кафе нормально.
Да, я два рази попив в тебе каву безкоштовно, не сплативши.
Безплатно. Ну як так, да?
Да, абсолютно вірно. Ось така гра, вона достатньо популярна, вже зовсім не свіжа, але ми згадали, що ми давно в неї не грали. Ілля дуже, дуже схотів в неї зіграти, тому що дійсно грали свого часу в неї дуже багато. Є доповнення до неї, граємо з доповненнями, просто тут вони не влізуть на стол, якщо ми почнемо зі всіма доповненнями грати. Але значно більше тоді можна робити двигунів, бо тут їх небагато було. Да? Я зіграв на оцьому двигуні фруктовий ринок разом з колосками, а насправді їх може бути значно більше двигунів, але це вже використовуючи доповнення.
Давайте, якщо на цьому відео собереться двадцять п'ять лайків або тридцять, ми знімаємо а, з доповненням.
Я не знаю, як ти, як ти збираєшся знімати з доповненням, тому що, тому що воно не влізе на стол.
Я не знаю, я щось придумаю. Я щось придумаю.
Добре, якщо вам сподобалося, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.